Ми займаємося просвітою для ветеранів та ветеранок. Одним з нещодавніх курсів, які ми реалізували, це був бізнес-курс для ветеранів та ветеранок, також для внутрішньопереміщених осіб. Нам вдалося реалізувати цей курс, і люди підключалися. Цей курс був онлайн, і, власне, ми вже маємо два таких позитивні кейси, коли ветеранка відкрила свій власний бізнес, і кейс, коли ветеран відкрив свій онлайн-магазин. Наша команда вважає, що ветерани – це потенціал нашої країни, якому тільки потрібно дати інструменти для самореалізації та для навчання. Тому однією з наших ідей це якраз і є навчання громадській та політичній просвіті. І таким рушієм до цього навчання став наш курс «Спільнота дій», де ми навчаємо ветеранів захищати свої права, навчаємо інструментів адвокації, формувати ось цей такий ветеранський капітал, ветеранську базу потрібно уже зараз. Ми вже таких, скажімо, людей готуємо, навчаємо, і ми дійсно хочемо, щоб після навчання ці люди пішли в місцеву владу, ставали депутатами, вчилися впливати, комунікували з місцевою владою. Адже ми розуміємо, що саме ці люди, вони стали на захист країни в критичний час, і хто, як не вони, можуть стати лідерами думок у своїх громадах.
Це займає велику частину нашої діяльності, саме національно-патріотичне виховання. Ми співпрацюємо зі школами, також з університетами, з ліцеями. Також багато працюємо з військовими, з діючими військовими, прикордонниками. Проходять різні заходи, які присвячені якимось подіям.
В більшості моментів людина хоче змінити той уклад життя, який був до того, як він був на війні. В цю проблематику входить і зміна професії. Виходячи з цього, ми зробили в нашій установі широкий спектр. Це державні є програми, це місцеві, обласні програми по працевлаштуванню, відкриттю власної справи. Для цього
Ми намагаємося в нашому центрі знаходити на сьогоднішній день компроміси, виходимо на різні рівні спілкування з органами місцевого самоврядування, з різними представниками громадських організацій.
з центрами зайнятості, з соцзахистами, тобто з різними взагалі структурами для того, щоб облегшити бюрократичні ці перепони, з якими стикаються наші ветерани. Ми даємо можливість не просто пройти навчання і потім забути, покласти той сертифікат і не використовувати, а навпаки, щоб людина усвідомлено йшла на курси, обирала професію, можливо, змінювала професію і далі її активно використовувала.